Час новин, головні події четверга, дивіться за мить. Робота попри все. Як працює міський електротранспорт в умовах відключення світла. Безшумні, легкі в транспортуванні та не виділяють багато вихлопних газів. До Запоріжжя привезли 40 інверторних генераторів. Де вони працюватимуть, дивіться далі. Абетка безпеки для дітей з вадами зору. Запорізькі рятувальники разом з освітянами ініціювали проєкт до Всесвітнього дня абетки Брайля. В чому його особливість та мета, розкажуть наші журналісти.
Ідея привертає увагу і турботу про наших дітей.
Аварія з постраждалими у центрі міста. Близько 10-ї години на проспекті Соборному не поділили дорогу Кіа та Мазда. За попередньою інформацією, водій Мазди рухався проспектом, а кермувальник Кіа саме повертав на Південноукраїнську. Внаслідок зіткнення обидві автівки відкинуло на пішохідну зону. Обидва керманичі отримали травми. Мазда зазнала суттєвих механічних пошкоджень, зокрема у авто розбитий капот, бампер автівки відлетів у бік на кілька метрів. Також є пошкодження біля багажника. В іншій автівці внаслідок удару з'явилась вм'ятина аж до лобового скла. Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Степногірськ та Оріхів знов під прицілом артилерії. Зранку ворог також відкрив вогонь по селу Приморське, внаслідок чого з десяток будинків зруйновані, також є жертви серед мирного населення.
Внаслідок вранішнього артобстрілу села Приморське у Степногірській територіальній громаді двоє людей загинули, ще три отримали поранення. Один загиблий і один поранений – працівники сільради, які їхали видавати дрова громадянам.
За останню добу у нашій та сусідній Херсонській області противник обстріляв близько півсотні населених пунктів, повідомляє Генштаб. Гатив із різних видів озброєння.
Від танкових, мінометних та артилерійських обстрілів постраждала цивільна інфраструктура населених пунктів Полтавка, Гуляйпільське, Мала Токмачка і Степове Запорізької області та Херсон, Новосілка, Тягинка і Садове.
Водночас Генштаб Збройних сил України підрахував втрати окупантів після удару по ним в районі Токмака. Техніку та живу силу ворога українські військові вразили 3 січня.
Втрати противника склали близько 80 військовослужбовців пораненими та мертвими.
Продовжуємо оперативною інформацією по Україні. Окупанти і далі тероризують Херсонщину. Нещодавно ворог атакував будинок у центральній частині Херсона. На місці від поранень загинув 20-річний хлопець. Крім того, зранку рашисти вкрили артилерійським вогнем Чорнобаївку та Комишани. Через обстріли отримали поранення різної тяжкості. 4 людини, їх госпіталізували. Також внаслідок атаки пошкоджені будинки, автомобілі, сільськогосподарські приміщення, лінії електропередач та газопровід.
Прилета, наверное, 4. Потому что там туда полетел, туда, туда, и сюда прилетело. Богу, хорошо, что я не был, я был в другой стране.
Не вщухали обстріли і у Нікополі Дніпропетровської області. Росіяни тричі накривали місто з градів та важкої артилерії. Спрямували туди близько 30 снарядів. Внаслідок атаки понівечені житлові та господарчі споруди, об'єкт соцінфраструктури і лінії електропередач.
Ранок приніс невтішну новину. У лікарні помер 64-річний чоловік, який отримав важкі поранення напередодні вдень під час ворожого обстрілу Нікополя.
Гатили окупанти і по Лиману, Бахмуту та Кураховому, що на Донеччині. Найбільше дісталось Кураховому, де пошкоджено 6 приватних будинків, 2 крамниці та обладнання на інфраструктурному об'єкті. У Бахмуті ж через обстріли загинули двоє людей, ще один житель поранений. В той же час у Часовому Яру зруйновані кілька будинків, багатоповерхівка та лікарня. Також пошкоджена п'ятиповерхівка у Соледарі.
Окупанти завдали ракетного удару із С-300 по Лиману, а на території громади вели обстріли Торського і Зарічного. Пошкодили будинок. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Тим часом наші воїни відбили атаки ворога в районах 16 населених пунктів. Крім того, підрозділи зенітно-ракетних військ повітряних сил знищили російський штурмовик Су-25, ударний вертоліт Ка-52 та безпілотник «Орлан-10».
Воїни ракетних військ і артилерії Сил оборони здійснили вогневе ураження трьох пунктів управління, чотирьох районів зосередження живої сили і військової техніки та двох складів боєприпасів ворога.
Наводив ворожі ракети на стратегічні підприємства України. Співробітники СБУ затримали зрадника, якого на початку вторгнення завербували російські спецслужби. Ним виявився інженер одного з держпідприємств на сході країни. Чоловік збирав дані про стратегічні об'єкти у південно-східних областях. Для цього під виглядом відряджень він їздив до столиці та Запоріжжя, де знаходив об'єкти енергетики та залізничної інфраструктури, куди згодом ворог націлював удари. Після цього зрадник робив так званий звіт про пошкодження для ФСБ. Черговим завданням горе-інженера мали бути об'єкти критичної інфраструктури у Львові. Втім, там на нього вже чекали силовики, які і затримали на спробі передачі координат ворогу.
У мобільному чоловіка виявили докази із листування з ФСБ, а також фото з символікою комуністичного тоталітарного режиму. Ба більше, зрадник так втягнувся в роботу, що навіть пропонував росіянам допомогу у розробці радіолокаційної установки, спираючись на відомості українського прототипу. Інженеру вже повідомили про підозру за двома статтями. Також йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. У Запоріжжя поліцейські вилучили понад 600 грамів канабіса. За словами 46-річного жителя Олександрівського району, нарковмісні рослини він нібито знайшов у лісосмузі, зірвав та переробив для власного вживання. Під час обшуку, окрім конопель, було вилучено два саморобних пристрої для паління та електронні ваги для фасування наркозілля. Частина наркотику була вже розфасована у згортки. Вартість вилученого наркозілля за цінами чорного ринку становить понад 170 тисяч гривень. Речові докази направлено на експертне дослідження. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру. Санкція статті передбачає позбавлення волі на термін від 6 до 10 років з конфіскацією майна. У Запоріжжі поменшала кількість електротранспорту. Причиною стала економія електроенергії. Менше і маршрутів, за якими вони курсують. Як нині організована робота тролейбусів та трамваїв, розповість Анна Крамаренко.
Пані Людмила – водійка трамвая з досвідом. За кермом жінка вже понад 20 років. За цей час навчила не одне покоління кермувальників трамваїв. Зізнається, роботу обрала за покликом серця, адже керувати такою машиною для неї – одне задоволення.
Этот трамвай очень хороший, очень мягкий в движении, все рабочее. То есть вот сейчас зима, отопление все работает, даже подогрев сиденья есть. В кабине очень тепло и комфортно. Сам вагон очень удобный для людей в возрасте.
Наразі у Запоріжжі у зв'язку з економією електроенергії трамваї курсують за чотирма маршрутами. Це Запоріжжя-Ліве, Запоріжцирк, Павло Кічкас, Запоріжцирк, Майдан Волі, М'ясокомбінат і автострада Майдан Волі. На лінію виходять 10 вагонів. Інтервал їхнього руху коливається від 30 до 40 хвилин. Пасажири, які користуються електротранспортом, з розумінням ставляться до ситуації. До того ж, електротранспорт, на відміну від маршруток та автобусів, залишився безплатним.
На зупинках на даний момент, да, довго приходиться чекати, але проте він безплатний і народ стоїть і чекає. Мало на даний момент ходять, але ми, учитывая то, що якщо стоїть вопрос или в квартирах світло, или транспорт, то кожен вибирає те, щоб у квартирах було світло. Поэтому на даний момент ждемо перемоги і надіємося, що до весни ми все видержимо, лиш би закінчилась війна.
Коли ходять, коли не ходять. А <laughs> мені тільки, я вже 20 От на пенсії, та крім базара ніде не буваю.
Окрім трамваїв, працює і один тролейбусний маршрут. Він з'єднує правий берег з лівим. Пасажирів перевозять 4 тролейбуси з автономним ходом. А за тролейбусним маршрутом номер 3 нині курсують автобуси.
Возобновлено движение автобусных маршрутов для перевозки пассажиров. Организован новый маршрут, такой как, вернее, это не новый маршрут, это троллейбусный маршрут номер 3, но его обслуживает на сегодняшний день автобус, так как у нас отключается тяговая подстанция номер 6. Ранее были возобновлены еще три маршрута как бы автобусных. Ну, в принципе, справляется у нас предприятие. Там еженедельно у нас проводится мониторинг пассажирообследования, а вот на основании которого, ну, как бы принято решение, что достаточно этого транспорта, который на сегодня обслуживает город наш.
Під час вимкнення електроенергії більшість електротранспорту простоює, а от тролейбуси з автономним ходом курсують. Загалом заповнюваність салону електротранспорту становить 60-70%. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
До Запоріжжя привезли 40 інверторних генераторів. Допомогу надала Чернівецька міська рада разом з міжнародними партнерами, які доправили обладнання ввечері до Запоріжжя. Ці генератори використовуватимуть в пунктах незламності та місцях обігріву. Потужність 2,5 кіловати. Чернівецькі гості кажуть, цього саме достатньо, щоб працював газовий котел, а також аби зарядити мобільний телефон чи інші гаджети. В цілому такі генератори безшумні, легкі в транспортуванні та не виділяють багато вихлопних газів.
Домовилися з німецькими партнерами. Це Жовто-синій хрест, це українсько-німецька організація, які, відповідно, нам передали генератори на Чернівці, а також ми домовилися про передачу їх на Херсон і на Запоріжжя. Сили міської ради привезли сюди вже ці генератори, щоб місто Запоріжжя хоч трошки мало цього світла, трохи можливість, якщо, не дай Бог, стане блекаут, могли на щось спертися і мати оці пункти, де можна зігрітися, підзарядити телефон, ну і взагалі, щоб було трохи в теплі.
Ми бачимо, що в останні тижні в нас збільшилися ракетні обстріли, і в нас є такі кризові автобуси, які виїжджають одразу на місце. Тобто вони будуть використовуватися при надзвичайних ситуаціях або в пунктах обігріву. Все місто Запоріжжя щиро вдячне такій важливій вкрай допомозі на сьогоднішній день і Чернівецькому міському голові, який особисто був в контакті щодо доставки цієї допомоги міжнародним фондам, і Blue Gelbes Kreuz, і CBG. І думаю, це не остання допомога від цих донорів, тому що всі розуміють, що сьогодні ситуація в Запоріжжі вкрай важка. Але все буде Перемога за нами, ми впевнені в цьому, а ця допомога буде допомагати людям на території міста Запоріжжя.
Обережно тонкий лід. У Запоріжжі надзвичайники спільно з патрульними нагадали рибалкам правила перебування на воді взимку. Зокрема, роздали пам'ятки, в яких закликали бути обачними та не виходити на тонку кригу, не вживати спиртні напої біля водойм та не збиратись у місцях лову великими групами. У разі потреби не зволікати та негайно звертатись за номером 101. Цьогоріч у Запорізькій області вже стався нещасний випадок через ігнорування правил перебування на воді. Під лід провалились троє дітей. Одного з них, на жаль, врятувати не вдалося. Рятувальники закликають батьків посилити контроль за дітьми та ретельніше пильнувати їхнє дозвілля.
Окремо звертаємося до батьків і наполягаємо контролювати розваги своїх дітей. Не допускайте виходу на водойми на території Запорізької області, особливо якщо це стосується сірої прифронтової зони, тому що будь-яка водойма може бути замінована, а це додаткові загрози і ризики для життя і здоров'я вас і ваших дітей. Бережіть себе, безпека кожного, відповідальність кожного.
Абетка безпеки для дітей з вадами зору. У Запоріжжі рятувальники спільно із педагогами школи-інтернату «Орієнтир» ініціювали освітній проєкт. Він передбачає створення безпекового посібника для дітей з вадами зору. Стартувала акція у Всесвітній день абетки Брайля 4 січня. Про безперешкодний доступ до інформації у сюжеті наших журналістів.
Вибухонебезпечні предмети становлять смертельну загрозу. Ну що ж, перше речення ми розпочинаємо з великої літери, з абзацу.
Вихованці загальноосвітньої школи-інтернату «Орієнтир» уважно слухають викладача та беруться до написання пам'ятки безпеки. Серед них і Анастасія. Дівчина навчається у 9 класі, шрифт Брайля вивчила ще у початкових класах.
Зараз мені надзвичайно легко, я можу навіть допомогти тим, хто погано знає Брайль. І це моя мрія комусь допомогти <laughs> вивчити.
На сторінці посібника спеціальним шрифтом будуть надруковані актуальні аспекти безпеки життєдіяльності для молоді. Зокрема, прописаний порядок дій під час надзвичайних ситуацій воєнного характеру. Викладачі діляться, у майбутньому планують створення аудіоверсії абетки безпеки, аби діти мали змогу самостійно отримувати потрібну інформацію.
Основним пріоритетом для нас є розбудова безпечного освітнього середовища і максимальної інклюзії всіх учасників, взагалі представників всього суспільства в нормальне життя і, в першу чергу, безпечне.
Ідея привертає увагу і турботу про наших дітей. На жаль, зараз наші діти не можуть використовувати абетку безпеки, тому що вони знаходяться поруч зі своїми родинами, але коли вони повернуться за шкільні парти, вони обов'язково повернуться, Ми будемо використовувати їх в своїй виховній роботі.
За півстоліття існування заклад 47 разів випустив учнів 10 і 12 класів. Більшість із них продовжили професійне навчання. У школі-інтернаті є власний буквар, який розробили викладачі. Він надрукований шрифтом Брайля, аби діти з вадами зору та повністю незрячі могли навчитися читати. А також є додаткова література. Викладачі розповідають, підручники переважно без малюнків.
Підручники надруковані звичайним шрифтом Брайля, але типографським способом. Вони сухі, найчастіше не використовують малюнків, бо не кожен принтер, навіть наш, їх не друкує. У мене є книжки, надруковані мною, вони мають малюнки, але я їх робила вручну, грифелем. Одна сторінка для дітей з порушеннями зору, слабозорих, збільшеним шрифтом текст і яскравий малюнок. Друга сторінка аналогічна першій, але записана вся шрифтом Брайля. І якщо придивитися до малюнку, то він оформлений вручну нашими педагогами і мною. Він зроблений теж брайлівськими крапками.
У майбутньому у закладі планують створити спеціальний клас безпеки, аби діти з вадами зору мали доступ до важливої інформації та могли подбати про власне здоров'я та добробут. Єлизавета Швайко, телеканал МТМ.
По всій Україні і в Запоріжжі, зокрема, синоптики фіксують зниження температури. Найближчим часом обіцяють морози. За такої погоди особливої уваги потребують птахи. Чим та як пернатим можуть допомогти запоріжці, розкаже Артур Туркін.
Я пропоную зробити ось таку невеличку годівничку, яку можна щоденно поповнювати їжею і обов'язково слідкувати за її чистотою.
Звичайно, найкращі годівнички з дерева, але можна зробити із підручних матеріалів. Запорізька зоозахисниця Олеся Кулик використовує для цього пластикову пляшку, вирізає отвір, загинає краї і годівничка готова. Залишилося підвісити на дерево у парку або поруч з будинком. Годувати ж птахів можна, наприклад, ось такою сумішшю.
Тут є сире насіння, тут є просо. Дуже велике прохання не плутати просо і пшоно. Пшоно – це крупа, каша, яку ми їмо. Це просо, з якого зняли шкірочку, оболонку природню. І вона без природньої оболонки птахи можуть потруїтися просто. Ось звичайні вівсяні пластівці.
Ось можна цю суміш самим робити. Це пшениця.
А ось цього ніколи не треба давати птахам смажене або будь-який хліб, попереджає зоозахисниця.
70% голубів, які приїжджають до мене, як до волонтера з порятунку птахів, вони приїжджають з забитими зубами із повністю чорним зобом, в якому зібрався хліб, який повністю розкисає, він стає великий, і зоб повністю чорніє і не пропускає далі їжу до шлунку. І тварина або птах просто помирають від того, що вони голодні.
До висипаних зерен одразу злітається зграя голубів, проте суттєву загрозу холоди становлять саме для найменших птахів – синичок або горобців. Власне, для них і призначена ця годівничка. Пані Олеся показує, як правильно її закріпити на дереві.
Можна вже вішати? На такий невеличкий, і я вішаю і прикріпляю з цієї сторони, і з цієї сторони, для того, щоб вона була повністю зафіксована. І тоді птахам вже комфортно їсти, і вона не гойдається.
В межах міської забудови Запоріжжя можна зустріти голубів, граків, сойок та ворон. Також у місті зимують синички, лазорівки. Крім того, можна побачити шпаків та сорок. І всі вони потребують підгодівлі. Саме тому зоозахисники закликають у вільний час потурбуватись про пташок, адже в цей період кількість їжі для них в рази зменшується. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.